Доброго ранку, друзі. Олексій Ляшенко. І бачите, з кожним разом все менше і менше освітлення. Економимо, економимо. Традиційні 5 хвилин. Сьогодні у нас, здається, середа. І Михайло Федорів. Є такий Михайло Федорів, який зробив Дію, який айтішник, він міністр у нас. І він ось дав таке інтерв'ю, або висказав, я не знаю, висловлення цікавіше. Ну, не то, що цікавіше, а настільки правильне вислов, настільки правильна думка. Ми про це вже говорили з вами неодноразово. Також, що він сказав? Він закликав кожного четвертого держслужбовця, а я б сказав, третього держслужбовця треба звільнити. І робити це просто. Є якесь завдання, є якась робота. Не знайшов рішення за тиждень. До побачення, все. Я проїхав по Києву, я бачив, які у нас міністерства. Тисячі людей, тисячі в кожному міністерстві сидить, 500, 700, 1000, 1500. А що вони зараз під час війни нам дають? Зараз треба завали розбирати. Там достатньо буде. Чим вони керують? Чим вони управляють? Що вони дають? Федорів сказав правильно. Питань у мене нема. Далі. Окупанти в Маріуполі. Я бачив цей мурал. На одній з високоповерхівки був мурал дівчинки Милани. Це дівчинка, яка втратила батьків, коли в 2015 році Росія обстріляла Восточний, мікрорайон Восточний, це східний в Маріуполі. І коли там просто люди йшли на роботу, ну все як зараз. Вони просто стріляли по базарам, по торговим центрам і так далі. З градів накрили весь мікрорайон, і там дівчинка Мілана залишилась сама, і був мурал з ведмедиком, вона обняла медведика, а залишилася сиротою. Так ось фашисти з Росії цей мурал практично закрасили, залишилося пів голови дівчинки. Ось так вони чтять народ і так вони відносяться до наших людей, до наших дітей, та їм плювать. У них одне завдання – грабувати, грабувати і грабувати. А нам стояти, вистояти і перемогти. Вчора доба. І завчора за цілу добу в Чорному морі не було зафіксованого ні одного корабля російського носія ракет «Калібри». Що ж у них там таке случилось? Вони там щось виходили з якихось Домовленості, знаєте, входить і виходить. Входит и выходит. Замечательно выходит. А турки, да, сказали: ну виходьте, ну вийшли і вийшли. Треба зрозуміти, ось дивіться. А що вони там в тих домовленостях? Та нічого. Ну, друзі, нічого. Це, знаєте, все йде по інерції. Росія большая страна, Росія сильная страна. Та Росія, та ніяка вона. Чмошники там. Я іноді задаю собі питання. Ось 2000 рік. Або ще раніше рік. А ще раніше, там, коли там 99-й, потім там через 5 років, там 2004 чи 5, не знаю, як у них там вибори. У мене от питання. Ну, от 2000-й, 200, 2000, да, це коли він вдруге прийшов до влади. Да? От якби знали росіяни, що Путін нападе на Україну, що буде бомбити Київ, Харків, що будуть знищувати українців, дітей і так далі. От я так думаю, а чи голосували б вони за Путіна? Таке цікаве питання. Я думаю, голосували б. Я думаю, вони б тоді голосували б. А якби вони знали, що Путін буде, не то, що знали, а їм сказали, що він буде бомбити і Прибалтику, що він буде бомбити і Азербайджан, і Білорусь, вони б його на руках занесли в Кремль і сказали: повертай їх до нас, тому що вони насамперед імперіалісти, і вони не хочуть самі нічого робити, вони хочуть тільки, щоб на них працювали. Вони монголо-татари. Курить бамбук і збирати дань. Друзі, а вам я дякую за ваші лайки, коментарі, за ваше розповсюдження, за підписку, особливо за підписку. Якщо ви підписуєтесь, щиро вам дякую і за ваші донати. До вечора Україна переможе.